Псалом номер 100 є у Старому Заповіті, написаний царем Давидом, а його у віршованій формі переспівав наш славний поет Роман Юзва, світлої пам'яті, народний трибун, побратим мій генерала-капелана УГВР Дністра, якого сонячне воскресіння в тілі новому, вічно молодому чекаємо ми з героями, друзями УПА ЗСУ, з Тарасом Шевченком найважчі дні. Але у цьому літі я буду співати про милість і суд, я буду про тебе, мій Боже, співати. Дорогу, якою невинні йдуть, в житті буду своїм невтомно шукати. Коли ти до мене, мій Боже, прийдеш, я буду ходити в невинності серця, ненавиджу діло, відступства без меж, нікчемство до <clears throat> мене повік не торкнеться. Від серця відходить і лихо, і зло, а то, хто ближнього маже болотом, я знищу, щоб сліду не було його. Його не стерплю я ні нині, ні потім. Я бачити хочу лиш вірних землі, щоб тільки вони були поруч зі мною, неправдомовні, облудні і злі, дім мій обходять нехай стороною. Я нищити буду безбожних усіх, де тільки зустріну, чи вдень, а чи вранці, щоб в місті Господньому вигубить їх, щоб зникли навіки злочинці й обманці. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, так нам, Боже, поможи. Прийди, Христе, прийди, Україну і світ Божий від нечисті всякої, особливо від Антихриста Путіна, рашофашистів та інших гадів зла. Спаси людей нас, прости і сохрани.